Друзі, доброго ранку. Вітаю вас на YouTube каналі. Канал називається «Любиме село». Канал моєї дружини. Зараз у зв'язку з браком часу знімаю для неї відео. Просто я. Що сьогодні по ранкові, поки от їду, хочу ще якусь таку коротенько зацепити тему по огляду автомобіля. Автомобіль в їзді марки Honda CRV. Який у нас. Вон дивіться, по розходу 6,6, швидкості 80, третя передача, через на п'яту. Розхід приємний. Що, друзі, що по автомобілю? Вже планую зараз ближайшим часом замінити цей задній кулак внутрішній. Хочу поміняти ті рульові наконечники і пильники обов'язково. Бачите, погода змінюється. Збирається на дощ, зараз за дощі, за це і трошечки воно вже буде некомфортно то і робити, і вже хочеться, кажуть, сидіти в теплі. По даному автомобілю що? Зараз буду також проводити заміну масла вам на станції, коли буду. Також зазнімлю. Скільки масла йде, яке масло лью, як все знімається, як знімаються фільтра. Все вам покажу, розкажу. Автомобіль нагрівається дуже швиденько зраночку. У нас сьогодні приморозок. Тільки без проблем теж заводиться. Які по автомобілю в цьому взагалі можуть бути якісь косяки. Що вам скажу по ходовій. Ходова у них досить така проста, нічого такого немає. Взагалі, то, що це повний привід у нас, чи ззаді, от якраз ці 4 кулака. Це трошечки як воно таке дорогостоюще. Ці кулаки. Так, в принципі, нічого. Там задавали запитання по поводу як автомат. У мене на механіці шестиступка. Чесно вам скажу, автомат сам по собі я не люблю, тому що Різні ситуації з автоматом були такі, були машини на автоматі, такі моделі Мерседеси, коли машину не можна було завести і не потягнеш, тому що все блокувалося. Це раз. Друге, вам скажу, мав Opel Frontera. Хороший також, ну, такий автомобіль, просто він у мене був такий як танок, він такий великий автомобіль досить. Та який то був вже його рік, вроді 2002. Ну, і щоб ви розуміли, їду я, нічому не підозрюю. Він був на автоматі, ще раз повторююся. І бачу, впереді на світофорі включається червоне світло. Я по гальмах, а гальма пропали. Тоді просто педаль тормоза просто впала. І машина на автоматі. Я на щеплення. Тут, якщо нажимаєш на щеплення, бачиш, тако, можеш відсічи коробку. І все. А там я говорю, що на тормоз нажимаєш, машина на ходу. І я, коротше, всіма силами, коротше, впираюся, включаю, впираюся в ручку автомата, включаю задню передачу, даю газу, машина стає юзом і глохне. Я думав, що там вже все, от, вже по тому автомату, але чесно вам скажу, на диво, машину завів легесенько, включив на першу передачу, машина поїхала. Таким чином, от такий в мене був випадок, я кажу, що коли машина на автоматі, пропали тормоза, і це не смішно. Тому що машину зупинити ви не можете ніяк. На механіці плюси свої, я кажу, там, чи зимою плюси свої, чи при яких різних ситуаціях, чи бачите якась аварійна ситуація, наприклад, десь спускаєтесь, звідкись, наприклад, з горба спускаєтесь, бачите, що затяжні горби, ти можеш на передачі притормозити, зимою на передачі взагалі спускаєшся з таких підйомів, якогось спусків, все ти робиш на передачі, правильно? Коли ти десь забуксував, ти можеш, <coughs> ну, взагалі коробка передач механічна, мені саме, взагалі так, такий мій батько так все мені все говорив, я думаю, що автомат гарно відпочиваєш. Так, коли ви живете десь в Нью-Йорку, В такому місці, де прибирають сніг в секунді, де немає ні снігу, нічого, ви собі спокійно насолоджуєтесь їздою. А коли ти десь виїжджаєш на якесь бездоріжжя, такого, десь на полях, десь по трасі їдеш, де передуває сніжком, де не встигають почистити сніг за певних причин, не вистачає техніки, бувало таке, всі розуміють, що коли засипає снігом, тоді вже стає не смішно. І автомат тоді трошечки він підводить. А механіка цього вам такого спуску не дасть. Вона завжди в строю. Треба також за нею дивитися, міняти масло і насолоджуватись їздою. Так що, друзі, всім дякую за перегляди. Насчет механіки беріть собі до уваги також, коли купляєте даний автомобіль. Всім гарного дня, всім пока-пока.